Кабель патчкорд Mikrotik Q плюс D A три нуль один на сорок гігабіт в секунду. Друзі, вітаю! На зв'язку EServer. Сьогодні поговоримо про патчкорди, але не прості, а на сорок гігабіт. Ми звикли, що звичайний патчкорд може передавати до одного гігабіту для п'ятої категорії та до десяти гігабіт для шостої категорії кабелю. Але що робити, коли, наприклад, треба з'єднати між собою два комутатора, у кожного з яких двадцять чотири порти по десять гігабіт? Для того, щоб мінімізувати втрату швидкості, існують ось такі патчкорди. Це модель Q плюс D A три нуль один від компанії Mikrotik підходить для комутаторів, у яких є порти Q S F P плюс, та може передавати сигнал на швидкості до сорока гігабіт в секунду. Такі патчкорди використовують для з'єднання між собою комутаторів в межах однієї стійки. Кабель достатньо гнучкий та гарантує безвідмовну роботу до ста тисяч годин.